Дитячий садочок номер 19 «Ромашка» – один із найбільших у місті. У ньому 11 груп, дві ясельні та 9 дошкільних. Всього тут виховують 270 дітей. Окрім іншого, діток навчають хореографії, англійської мови, християнської етики. Під керівництвом музичного наставника Надії Луцак діти старшої групи інсценізували казку «Рукавичка».
В своїй роботі вона використовує концепцію музично елементарного музикування за Карлом Орфом. Це особливий тип музичної педагогіки, який називають зараз креативною. Вона дає можливість вчити дітей від простого до складного і дає можливість дитині проявити себе, свої емоції під час гри на музичних інструментах. Також у нас сьогодні на святі присутні музичні керівники з усіх дошкільних закладів міста нашого і діти та вчителі початкової школи номер 8, так як в нас укладена угода про співпрацю. Останній раз вони приходили до нас на Різдво колядувати, а сьогодні ми запросили їх до себе в гості.
Методичного тижня проводиться заняття школи педагогічної майстерності музичних керівників дошкільних навчальних закладів міста. Майстер-клас сьогодні показує музичний керівник даного дошкільного закладу Луцак Надія Іванівна. Вона якраз буде показувати, як розвивати творчі здібності дітей, зокрема музичні здібності дітей, на заняттях і під час музичної діяльності дітей.
Танці, пісні, вірші. У дитячому садочку відбулося справді захопливе дитяче дійство. Ірина Липка, завідувач закладу, каже, що дуже задоволена своїми вихованцями. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».